Я словами прочитаю не своїми, а ті, що записані в Слові Божому для нашого начала. Нехай буде з вами і з нами благодать, милість і мир від Бога Отця та від Господа Ісуса Христа, Сина Отчого, в істині та любові. Чудові слова. Апостол Іоанн Богослов написав ці слова в другому посланні, третій стих. Нехай буде з вами, дорогі брати і сестри, і в цей час, і в цей день милість, благодать і мир від Бога Отця та від Господа Ісуса Христа, Сина Отчого. Сьогодні, дивлячись на ці символи, які ми бачимо на столі, прийшла та неділя, прийшло той час, коли ми сьогодні будемо споминати смерть і страждання Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. І хочеться сказати слова з псалма «Зійдем на Голгофу, брати, а також і сестри». Сьогодні наші думки, наш взгляд, наше серце должне направлене бути на Голгофу, туди, де наш Спаситель страждав, де Він проливав святу дорогоцінну свою невинну кров за всіх людей, за всіх грішників у світі, і за мене першого, і за кожного зокрема. І ось пророк Ісаїя за сімсот п'ятдесят років приблизно до народження Ісуса Христа сказав такі слова. <clears throat> п'ятдесят другий розділ, чотирнадцятий-п'ятнадцятий стих. «Як багато хто дивувався, дивлячись на тебе. Настільки було спотворене обличчя його, більше за будь-яку людину, і вигляд його більше за синів людських». Наскільки був, було спотворене обличчя його за будь-яку людину. Багато хто дивувався, дивлячись на Ісуса Христа. Так Він здивував, здивує багатьох народів, царі закриють перед Ним уста свої, тому що вони побачать те, про що їм не говорили, і зрозуміють те, чого не чули. І ось п'ятдесят третій розділ, де три стіжки. Він був поранений за мої і за наші гріхи, і страждав за беззаконня і мої, і за наші. Покарання нашого миру було на ньому, і ранами його ми зцілилися. І ранами його ми зцілилися. Усі ми блукали в цьому світі, як вівці, звернули кожен на свою дорогу, і Господь поклав на нього гріхи всіх нас.
Він був гноблений, але страждав добровільно і не відкривав уст своїх. Як ягня він був ведений на заколення, і як вівця перед тими, хто її стреже, безмовна. Так і він не відкривав уст своїх. Ми знаємо, що Пілат каже: мені не відповідаєш, не знаєш, що я маю владу розп'ять тебе і відпустить тебе. Але Ісус йому не відповідав на ті запитання, які йому завдавав він, тому що він знав, на що він іде, і все одно він каже, якщо я навіть і відповім, то ти не відпустиш мене, якщо навіть буду відповідати на твої запитання. І ось <clears throat> Ісус Христос пішов на цей хрест добровольно. Він узяв гріхи всього людства, всього світу. І сьогодні ми споминаємо ці <clears throat> всі собитія, читаємо в різних місцях книги Біблії. І ось Іоанн пише в шостому розділі, із сорок сьомого стіжка Євангелія від Іоанна. Істинно, істинно кажу вам, каже, це слова Ісуса Христа, хто вірує в мене, має вічне життя, я хліб життя. Батьки ваші їли манну в пустині, померли. Хліб, який сходить з небес, такий, що хто його їсть, той не помре. Той хліб, який ми споживаємо фізичний, люди, коли його споживають, приходить час і люди помирають. Але ось ми далі будемо читати, хто їсть цей хліб життя, який Ісус дає з небес, той не помре повіки. Хліб, який сходить з небес, такий, що хто його їсти буде, той не помре. Я хліб живий, який зійшов з небес. Коли хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. А хліб, який я дам, то є тіло моє, яке я дам за життя світу. Тоді іудеї стали сперечатись між собою, говорячи, як він може дати нам їсти тіло своє. Вони це розуміли фізично, що Ісус говорить їм вроді про те його тіло, яке вони повинні їсти. Але Він їм говорив про ці образи, про хліб духовний, про хліб, який зійшов з небес, який ми, коли будемо споминати про його страждання, будемо приймати цей хліб, про образ тіла його ломимого за нас і чашу, кров пролиту святу за нас грішників. Я хліб живий, який зійшов з небес. Коли хто буде їсти цей хліб, буде жити вічно. А хліб, <clears throat> який я дам, то є тіло моє, але <clears throat> яке я віддам за життя світу. І ось нижче. Тоді Ісус сказав їм: істинно, істинно кажу вам, якщо ви не будете їсти тіла Сина Людського і пити крові Його, то не будете мати життя в собі. Хто єсть, їсть тіло моє і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його останнього дня.
Тіло моє істина їжа, а кров моя істинно пиття. Хто їсть тіло моє і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як живий Отець послав мене, і я живу Отцем, так і той, хто споживає мене, буде жити мною. Це і є хліб, котрий зійшов з небес, не так, як батьки ваші їли манну і повмирали. Хто буде їсти цей хліб, не буде жити вічно. Це він говорив у синагозі, коли навчав у Капернаумі. І ось сьогодні перед нами ці символи, ми бачимо їх. І кожна душа, хто віруючий від щирого серця, хто прийняв святе водне хрещення, хто в мирі з Богом і друг з другом, сьогодні буде приймати участь у спомені, у хліб, преломленні хліба і в чаші прообраз крові Ісуса Христа, яку Він <clears throat> пролив за всіх людей, за всіх грішників, коли пішов на хрест Голгофський добровільно. І ось до євреїв четверта глава з чотирнадцятого стишка. «Тож, маючи первосвященника великого, який перейшов небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаймося твердо, твердо визначення нашого». Твердо ми повинні триматися за нашу віру, за нашого Господа. Тому що, як ми надіємося на свої сили, то ми не можемо утриматись. Якщо ми надіємося на Господа і на Його допомогу, ми втримаємося в цьому світі гріха і зла. Як каже Іаков, всі ми багацько согрішаємо. І щоб нам удержатися від цього всякого рода розврату в світі, розбещення, всякого рода гріха, щоб нам устоять проти цих усіх козній дьявольських, як в Ефесянам у шостій главі ми читаємо з десятого стишка, тому облікіться всі все оружие Боже. І там перечисляється, в яке ми оружие повинні одітися, щоб противостати в день злий, день, коли напада-, нападки ці дьявольські проти нас і нападають, щоб нам вистоять і устоять до кінця, бути вірними. Тож, маючи первосвященника великого, який перейшов небеса, Ісуса, Сина Божого, тримаймося твердо визнання нашого. <clears throat> Бо ми маємо не такого первосвященника, який не може співчувати нам у немочах наших, але такого, який, подібно нам, був випробуваний в усьому, крім гріха. Тому приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб бути помилуваними і одержати благодать для своєчасної допомоги. Тому приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб бути помилуваними і одержати благодать для своєчасної допомоги. Написано у, коли читають брати, коли спомин совершають у цій одинадцятій главі до Коринфян.
Що ми повинні роздумувати над тілом Ісуса Христа, над цією жертвою, яку Ісус Христос совершив, підходить до цього в чистоті й святості. Там написано далі, бо хто не роздумує над тілом, той п'є і приймає цей хліб в осудження собі. От цього, каже, небагато з вас немочних і хворих, і немало умирає. Ми, коли підходимо до цієї заповіді Господньої, повинні підходити з очищеним серцем, з очищеною душою, і з повною вірою, і з сознанием того, що <clears throat> яку дорогу ціну Ісус заплатив за мої, за наші гріхи, чи <clears throat> ми це розуміємо, чи ми маємо мир друг з другом і з Господом, коли приступаємо до цієї заповіді, ми повинні про це роздумати, розмірковувати. І ще не, і не тільки вже тут, коли прийшли на зібрання, але ще й до цього, і раніше. Може, в чомусь ми согрішили і не подумали, або не замітили, або якось так воно, може, пролетіло мимо наших очей чи вух наших, і ми не придали цьому значення. Ми повинні просити, щоб Господь помилував і простив нас, і очистив від всякого гріха, коли ми особливо підходимо до цієї святині, до цієї заповіді, коли ми совершаємо, чи ми гідні прийняти участь сьогодні в цьому спомені, це питання для кожного особисто. Я не знаю ваших думок, ви не знаєте моїх думок, я не знаю ваших сердець, і ви не знаєте мого серця. І не знаємо, ви не знаєте того, що протягом цього всього місяця, що я робив, і ви не, я не знаю, що ви робили, що ми думали, що ми говорили. І написано, от слов своїх оправдаєшся, і от слов своїх осудишся. Багацько слів у нас, з наших уст виходить і добрих, і буває недобрих, і за прошлий місяць, і по цей час. І ми повинні просити Господа, щоб Він помилував нас, щоб Він очистив нас від всякого гріха. І ось Перше Петра, перша глава, я два стіжки прочитаю, я часто це місце й нагадую. Знаючи, що не тлінним сріблом або золотом викуплені ми від суєтного життя, преданого нам від батьків, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого агнця. Як непорочного і чистого агнця, дорогоцінною кров'ю Христа, призначено ще перед заснуванням світу, але явлено в останні дні для нас, щоб через нього, через нього ви увірували в Бога, котрий воскресив його із мертвих і дав йому славу, щоб ми мали віру і надіялися на Бога, живого і істинного. І ось третя глава, вісімнадцятий стишок, перше Петра.
Тому ж, що і Христос, щоб привести нас до Бога, один раз постраждав за наші гріхи, праведник за неправедних, умертвлений в тілі, а оживлений духом. Ми знаємо, що Він по плоті помер, але ожив у дусі. Його Бог, Отець Небесний, воскресив із мертвих, тому що смерть не мала над ним сили. Діявол думав, що він, Ісус, коли помер, він отримав перемогу над Ісусом Христом, но він глибоко помилився. І ми співаємо такий псалом: «О смерть, де твоє жало, о пекло, де побіда, де перемога твоя». Він тоді думав, що він переміг Ісуса Христа, коли Ісус Христос помер на хресті. Але ми знаємо, що Він не лежить у тій гробниці. Ті всі люди, які помирали, вони знаходяться до сьогоднішнього дня смертні всі люди. Вони знаходяться в тих гробницях, чи в гробах, чи в могилах, і в Україні, і по всьому світі. Але Ісус Христос, Він коли й помер, то Він третього дня, ми знаємо, що Він воскрес. Він побідив смерть і ад. Він нам приніс мир, радість, спасіння. І саме головне, що Він приніс виправдання нам від наших гріхів, визволив нас із рабства гріха. І ми повинні завжди Йому дякувати від щирого серця.